Фух, було важко.
Вибачте, що завітав до вас без попередження.
Ти боягуз і негідник.
Ну а ти дурень!
А! Інженер поранений. О! Що це?
Ми спіймали шпигуна!
Солодка земля свободи. Чудово!
Дякую, як мило.
Сьогодні хороший день. У мене є шпигун, у мене є розвіддані. Ні. Говори, нумо.
Ох і в пеклі. А! Навіть не відчув.
Якщо доведеться розбити горіхи, я це зроблю.
Що?
Я з'їм твої горіхи! Я з'їм їх!
Добре. Я вбив вашого медика.
Я мертвий.
А! Я вб'ю кожного, хто спробує вбити іншого.
О, будь ласка, вбий мене.
Ні, продовжуй говорити.
Давай но подивимось. Я вбив твого Хеві.
Я мертвий.
Геві мертвий.
А, Геві мертвий! Чорт! Словами не можу передати, як я тебе ненавиджу!
Десь ви були зайняті. Ха!
Я насру тобі в рота!
Що?
Іди сюди, Любчику!
Що?
А-ха-ха!
Допоможіть!
У мене 10 футів лайна!
Ні!
Ми в світі какуля! А-ха-ха! Що?
Я пихнув тебе.
А, бля, я дам тобі пораду. Не вмирай.
Добре.
Добре. Подивимося, що в нас да. О!
Добре зіграно. Дякую. Дай п'ять. Так. Зробімо це! Я бікарей!
Я повернувся. Файно.
Автор оригіналу Piemations. Інженера, солдата та Хеві озвучив Квенкс. Шпигунів озвучив Червонич. Озвученням медика зайнявся містер Манді. Дякую за перегляд.